Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Ярошик Фемелі. З вами я, Аліса. Сьогодні влог розпочинають дві принцеси. Це Меланія і мамина собачка Боніта. Сьогодні день починаємо з пересаджування. Ну, точніше, саджу просто, бо вони стояли, укорінювалися, гераньки обрізані. Саджу такі ось горщики, щоб були на балконі потім красиві. У мене озеленення буде балкону, тому це ось такі слабенькі трохи, але вони все одно наростуть. Цей дуже гарний паросток, бачите, такий коротесенький, але вже листочків скільки. Ну, цей трохи витягнутий, може потім обріжу, не знаю. Поки що побачимо. Це зовсім такий експеримент, бо там коріння гарне було. Ну, побачимо. Тому це вже другий горщик. Зараз йдемо в кімнату, покажу перший. Це ось перший горщик, бачите, він вже більший трохи, тому що раніше його десь на місяць садила. Це перші герані, які пустили корінці. Тому ось вони вже тут сидять, бачите, з листочками, з багато новеньких листочків, все. Ну, а це другий горщик. Другий, той, що показувала вам сьогодні, посадила, вони пізніше коріння пустили. А це маленькі бенджамінчики. Раз, два, три, чотири. Фікуси бенджаміна почали рости, бо весна скоро. А це самшит, але він щось сидить дуже слабенько. Ну і жіноче щастя, яке мені мама подарувала на день народження. Теж дуже гарно пересадила, воно вже прийнялося. Сидить як має бути. Це горщики для перців, які ще дуже маленькі, тому будемо потім пересаджувати. Таке ось підвіконнячко з рослинками. Так, розпаковуюсь трохи з магазинчика і хотіла показати, що сьогодні будемо готувати такі ось макарони-гіганти. Чесно, вперше буду готувати. Дивіться, які здоровезні. Так що рецепт взяла з інтернету просто, там нічого складного. Буду готувати на сковорідці, мабуть, в духовці краще, але в нас буде на сковорідці. Потім поділюсь враженнями, вийшло чи не вийшло, як що. Ось які вийшли макарончики, схожі на млинці, якщо чесно, але дуже-дуже смачні. Всередині це фарш з цибулькою і з морквою намішаний, приправки все додали. Далі начинила макарончики і протушкувала теж цибулька, морква і томатна паста. Ось такий вам міні-рецепт. Смак просто нереальний. Дуже класно, краще, ніж звичайні макарони. У продовження теми їжі. Дивіться, зробила десерт, йогурт і насіння чіа. Нарешті знайшла, тому зараз змішала. Тепер це все на ніч в холодильник і завтра фруктики туди додам, і буде дуже мега класний десерт. Я вже робила, то це круто, тому чекаємо до завтра.
Міське озеро перетворилося цієї зими на величезний каток. Просто, бачите, є ризикові люди такі, що вже і катаються, і рибу ловлять. Але, якщо чесно, я б не ризикувала, не знаю, мені не внушає це все довіри. Дивіться, яка краса біля озера. Котики зовсім скоро вже розпустяться. Супер прям. Супер, дивіться, пухнастики вже. А це вже, значить, весна, весна. З тим, як похолодало, у нас з'явились проблеми, що зменшилась активність. Ми якось стали менше на вулиці часу проводити, менше грати, але хочеться все більше якось активностей додавати <laughs> все ж таки. Тому сьогодні вирішили сходити пограти у футбол, взяли м'яча з собою і просто побігали, погралися. Ну, дитині 4 роки, ви розумієте, який це футбол буде, в неї свої правила. Тому просто гралися, розважалися і отримували задоволення. Ну і якраз таки це активності дуже гарно додались сьогодні. Десь ми так пограли на 5000 кроків, <laughs> поки побігали, все зробили. Потім ще на майданчику, і таким чином вийшло, що і набігались, і награлися, і разом час провели. Меланія дуже багато всього розповідала, така розговорилася дуже, коли ми на майданчику гралися потім. Тому дуже-дуже класно. Сьогодні хоч холодно, але час провели чудово на вулиці. Тому будемо думати, як нам тепер такі активності додавати, куди ходити і цікаво проводити час. Бо просто на майданчику їй вже не подобається це робити. Так, катаємось, сидимо на качельках, як ви вже бачили, набігались, награлися. Так, Меланія? Ого. Тепер сидимо, відпочиваємо трішки на качельках, де і будемо вже рулювати додому, бо сьогодні ще ввечері є декілька уроків, тому так, треба і вечерю приготувати, і змонтувати влог, щоб поділитись з вами на каналі. Та і відпочити хотілося б, ну, але це в плани, мабуть, не входить в наші, тому що <laughs> цілий день бігаємо, закупи, обід готувати, прогулянка, робота, ще робота на вечір і тако все якось багато справ, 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 прибирання трохи, прання. Це все забирає час і хотілося б більше сьогодні знімати, але, мабуть, такий влог невеликий залишиться. Тому дякуємо вам за перегляд і залишайтесь з нами.